Всім привіт! На дворі у нас зима і якраз хороший час, щоб стригти наші кущі лохини. Так як в мене їх є трохи багато, то я стрижу і восени, і взимку, коли є час і можливість. Так, хочу сказати декілька слів, такі основні нюанси. От, до прикладу, почав я стригти сорт Гурон. Того року по ньому погано був, провів стрижку, і урожай в мене був не дуже. Було багато ягоди, але дрібної, хоч я вже її і обривав і цвіт, <clears throat> і все рівно було забагато ягоди. Як наслідок, ось є такі кущі, бачите, які майже не мають ось таких гарних приростів, але мають багато закладеної ягоди на таких дрібних гілочках. Ось ці всі дрібні гілочки потрібно забирати, чи руками, чи ножицями, тому що з них ягода буде дрібна і її буде багато. Дивіться, скільки тут закладено бруньки, її тут море на цих дрібних гілочках. Але це все погано, того що буде багато ягоди і на наступний рік знову кущ дасть малі прирости і знову буде поганий результат. Ось сусідній кущ, бачите, ось такі мають бути прирости на кущах. Ось на цих пагонах буде гарна ягода. По такому принципу. От тут я вже обстриг декілька кущів, от багато з них зібрав, лишив тільки ось такі пагони. Ось. Є нюанси ще по сортах, так само от Гурон, трошки інакша будова куща, треба по-іншому стригти. Аврора дуже такі загущені. Ось, дивіться, наскільки цей кущ загущений і скільки тут закладено плодової бруньки. Бачите, оце все плодова брунька, на якій буде ягода. Тут половину цього всього потрібно буде вирізати дрібне. Ось. Тобто забираємо ось все таке дрібне забираємо. Якщо є гілки, ось такі, бачите, дивіться, є гілка, пішла ось тут, має таку бруньку і тут. Це все таке дрібне. Її потрібно забирати тоді повністю в такому випадку.
Тому що тут з цього нічого доброго не буде. Ось так. Як були кущі, що на них був перегруз, багато ягоди, то тепер його потрібно сильно обстригти, це все дрібне позабирати, оновити його. На наступний рік вже буде менший урожай, але він відновиться і через рік дасть вже такий урожай, як треба, дасть гарні прирости і дасть гарну ягоду. Ось дивіться, які кущі дюка. Дивіться, багато таких гарних приростів, які і повинні бути. Ось дюк взагалі саме краще по структурі, по росту, прямі, сильні, потужні пагони. Його аж любо стригти, тому що гарні кущі. Ось такі кущі дюка. Ось, це все ще потрібно обстригати. Хоча я і проводив літню стрижку, все рівно зараз вже більше краще видно картину, що потрібно ще забрати. Ось, допустимо, така гілка. Бачите, хоч вона і велика, але тут на ній нема нічого доброго, тому я її заберу цілу. Ось. А тут вже йдуть такі гарні гілки, це все лишається. Так само по молодих приростах. Ось є молоді прирости. Можна ось такий, наприклад, сюди його залишити. Ці всі всередині вирізаються. Ось так. О, такий кущ. Дивіться, гарні прямостоячі гілки. Нічого зайвого. Трошки його прорідити на горі, забрати дрібні такі гілочки 5-10 см, тонесенькі. Це потрібно забирати. Ось такі є нюанси по стрижці. Ну тут потрібно практикувати. Пару років ви будете стригти, будете бачити і вже навчитеся. Я теж от того року підстриг трохи недобре гурон, і як наслідок був поганий результат. Цього року вже бачу, які є нюанси, і вже стрижу трошки по-іншому. Можливо, наступного року ще щось побачу. Потрібно постійно вчитися, практикувати, дивитися, як стрижуть інші. Багато є YouTube каналів. Тому хто цим цікавиться, той і навчиться. Ось так. Добре, буду я далі стригти. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі.